Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Сьогодні ми подивимось криптовалюту Solana, подивимось, які в неї цілі для подальшого росту. Також е, подивимось цікаві новини зі світу криптовалюти. А ви обов'язково підпишіться на наш канал CryptoBusiness, поставте лайк та напишіть будь-який коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей. Дякуємо вам за підтримку. Давайте перейдемо до Solana на тижневому таймфреймі і подивимося, що ми тут бачимо. Після сигналу на покупку ми побачили сильний імпульс та ріст на два і вісім ікса. Зараз ми бачимо, що в нас є сигнал на продаж. Відповідно, якщо сьогодні цей сигнал не пропаде після засідання еф ер ес, то ми будемо мати можливість, е, отримати сигнал buy та отримати подальший ріст по криптовалюті Solana. Давайте переглянемо, куди ми можемо піднятися. Якщо цей, е, низхідний, е, рух в нас продовжиться, відповідно, ми можемо знизитись. І далі, якщо ми отримаємо тут сигнал на покупку buy, то нас чекає ріст. Я думаю, що ми можемо об-, обновити ось ті хаї. Е, ціна тут сорок вісім і п'ять доларів. Відповідно, я думаю, що ми, у нас є потенціал заробити ще два ікса на криптовалюті Solana. Тому будемо слідкувати, що в нас буде відбуватись на ринку та які індикатори та сигнали ми отримаємо. Тому будемо слідкувати та повідомляти всю інформацію вам. Давайте переходити далі до наших новин. Інс-, інституціонали вклали рекордний з липня обсяг коштів у криптофонди. З двадцять першого по двадцять сьоме січня до криптовалютних інвестиційних продуктів надійшло сто сімнадцять мільйонів. Це максимум з липня двадцять другого року. Такі дані нам навели аналітики CoinShares. Ось як ви бачите, велика кількість коштів зайшла в криптофонди. Обсяг торгів склав один і три мільярда. Це на сімнадцять відсотків вище від середнього з початку, е, року. В альткоїни зафіксовано позитивну динаміку. Продукти на базі эфириум залучили чотири і два мільйона, Polkadot один мільйон, ікс ар пі та Cardano по нуль цілих шість десятих мільйонів, Avalanche нуль цілих п'ять десятих мільйона. Найбільша активність зосередилась у біткоін-фондах. У цей тип продуктів інвестори вклали сто шістнадцять мільйонів. Структури, які, е, дозволяють відкривати шорт за першою криптовалютою, зафіксували прилив чотири і чотири мільйона доларів. Е, Glassnode нам повідомляє, що біткоін оговтався від наслідків колапсу еф ті екс. Сильний попит на спотовому ринку та закриття шортів у січні призвели до найбільшого з жовтня двадцять першого року росту по біткоін. Вперше після краху еф ті екс ф'ючерси перейшли до, е, контанго, а біржові відтоки змінились на притоки, що нам, е, дає, е, позитивну динаміку на ринку. Дякуємо, друзі, що дивились наші новини. Обов'язково підпишіться та поставте лайк. Також вступайте в наш закритий клуб та інвестуйте і працюйте разом з нами. Всі ссылки в описі. Дякуємо за перегляд, всім пока.